Угу. У мене є питання, я хотів би задати його вам, от яке. Коли, наприклад, всередині України запитуєш про те, що має робити Україна після виходу на кордони 91-го року, тобто завдання мінімум, про яке ви сказали, ми всі говоримо, ну багато людей говорить всередині України, що треба зупинитися, тобто нам умовно там чужого не треба і так далі. Коли задаєш таке ж питання представнику Ічкерії, які мали досвід двох воєн великих з Росією, то вони всі одностайно, навіть не задумуючись, кажуть про те, що ні, ні в якому разі, тому що ми після першої ічкерійської, чеченської війни зробили цю помилку, ми подумали, що ми прогнали Росію, ми подумали, що ми перемогли, і зупинилися зрештою. І Росія повернулася, і повернулася з другою чеченською війною, і це вже була війна на знищення. Яка ваша думка, що має робити Україна після виходу на кордон 91-го року?
Комплексом політичних, військових і дипломатичних зусиль здійснювати демонтаж, системний демонтаж російської державності в нинішньому вигляді, імперської державності. Бо існування імперії чи не до імперії все одно приведе до наступної війни, причому достатньо швидко. Причому уявіть собі на секундочку, що при владі у них не клептократи і престарілі маразматики, а якісь фанатичні фашисти в чистому вигляді, вже без жодних там якихось примісей, які при цьому ще й не будуть так безбожно красти, як краде там Путін і Шойгу.
Угу.
Ну, якби вони будуть готуватися вже без шапкозакидальництва. Вони вже будуть готуватися трошки не так. І тому це лише питання майбутньої війни. Тобто зараз ця війна повинна стати останньою війною Російської імперії. Вона після цієї війни повинна припинити своє існування. І такого історичного шансу, який у нас зараз є, його ніколи не було в українців, ніколи. Тому що всі наші попередні війни з Московією, вони характеризувалися двома аспектами. По-перше, внутрішній розбрат страшний всередині України, коли одночасно було декілька гетьманів, потім все, що було з 17 по 20 рік, постійна внутрішня гризня, постійна внутрішня боротьба за владу, коли там російська армія вже підходить до Києва, в цей час в Києві політики вирішували, хто має бути там головним. І вирішували дуже часто це в тому числі і збройним протистоянням. Це абсолютно те, чого, на щастя, сьогодні немає і не буде. Українці сьогодні єдині, і тут справа не у владі там чи ще щось, тут справа в тому, що саме суспільство об'єднане, воно дійсно об'єднане. Це дійсно те, чого у нас не було ніколи. І другий момент – це, безумовно, те, що у нас є все ж таки підтримка міжнародного співтовариства. І, знову ж таки, цього ніколи не було, нам ніколи не допомагали, нам навпаки заважали. Плюс, більше того, у нас завжди була війна на два фронти, як мінімум.
Той же самий 17-20 рік, коли у нас була війна паралельно ще й з поляками на Заході. Тому зараз те, що у нас є лише один фронт, у нас є міжнародна підтримка, у нас є об'єднане суспільство, це те, чого ніколи не було. Україна сьогодні гримить по всьому світу. Україна сьогодні сама популярна країна в світі. Ми маємо це використати. І ми теж маємо розуміти, що так буде не безкінечно. Цей ресурс, він не безкінечний, але він є. Він поки що не має ознак того, що він от завтра вже припиниться, і нам треба використати цей ресурс. Я маю на увазі міжнародну підтримку. Щодо єдності українців, я впевнений взагалі повністю.